На мою думку, ми маємо розглядати догмати не як застиглі формули минулого, але як сліди подорожі церкви у вірності істини, що і сьогодні надихають нас. І найперше, чому ми можемо навчитися від усього цього процесу, це те, що рецепція є насамперед еклезіальним процесом, а не автоматичним прийняттям певного указу чи декрету. Як показує історія, далеко не кожен догмат одразу приймався всією церквою, але рецепція – це цілий тривалий процес визнання, який поступово оприявнював віру усієї церкви. По-друге, слід розуміти догмати в першу чергу як спосіб оприявнення віри церкви, а не оприявнення владних рішень. Адже часто ухвалення рішень, формування догматів і, зокрема, їх рецепція відбувалися не через демонстрацію влади папи, короля чи імператора, а часто навпаки через віру і рішення впливової меншості, які відмовлялися від диктату та насильства, а натомість слідували інтуїції, молитві, традиції церкви, щоб викристалізувати як найкраще ту віру, яку церква несла у минулому. Також догмат слід розуміти як форму християнської політики пам'яті, адже соборні рішення минулого нагадують нам сьогодні, до якої історії ми належимо. Сьогодні, здається, ми, як євангельські християни, живемо так, ніби у нас немає історії. Подекуди ми відмовляємося вивчати традицію, вважаючи її дещо чужою чи навіть ворожою. Але це не так. Попри всю складність минулого, попри численних дієвців, численні фактори, які впливали і формували церкву в історії, сьогодні ми можемо з певненістю говорити, що історія формулювання догматів і їх рецепцію є також і нашою історією. Таким чином, догмати – це не просто межі, що вказують нам на певне граничні значення, але насправді знаки вірності священному писанню, яку спільнота зберігала попри виклики, обмеження та навіть переслідування. З усього цього процесу ми робимо такий важливий висновок, що формування догматів, і, зокрема їх рецепція, в першу чергу формує спільноту характеру та віри, а також потребує певного часу. Ми розуміємо, що вірність Христу та Його Слову, вона завжди має еклезіальний вимір, а не лише індивідуалістичний. Таким чином, вивчення нашої історії і відчуття причетності до неї навчає нас справжній спільнотності.
На мою думку, богослов'я – це спроба осмислення Божого об'явлення в історії, священному писанні, а також у церковній традиції та досвіді християнської спільноти. Богослов'я, таким чином, це не лише академічна дисципліна, яка належить університету чи семінарії, але й форма служіння у тілі Христовому церкві. Це водночас молитва, інтелектуальна праця, слухання, спільність. І в усьому цьому, за словами Ганса Урса фон Балтазара, любов шукає розуміння. У такому сенсі кожен, для кого є важливим Боже об'явлення в світі, є певною мірою богословом. Коли йдеться про межі богослов'я, то в Україні воно досі визначається значною мірою у рамках окремих конфесій чи конфесійних освітніх інституцій – православних, греко-католицьких, протестантських, римо-католицьких тощо. Таким чином, межі богослов'я, зокрема в академічній сфері, дуже часто визначаються саме межами окремої традиції. Таким чином, існує ризик редукції богослов'я до ідеології. Найяскравіший приклад є ідеологія русского міра, коли богослов'я визначається з позиції політичної доцільності, а не вірності Євангелія. З іншого боку, залишається надзвичайно актуальним, щоб українське богослов'я було контекстуальним, адже будь-яка наш розмисел про Бога, він починається з нашого контексту, з наших болей, наших потреб і нашої боротьби. Коли йдеться про межі академічні, звичайно, богослов'я, воно входить в діалог із філософією, з іншими гуманітарними дисциплінами, воно комунікує з суспільством, преломляючись у публічному такому дискурсі, і звертається до усіх тих актуальних тем, які сьогодні хвилюють нас усіх: тем справедливості, війни, миру, екології, ідентичності тощо. Також, коли ми говоримо про межі богослов'я, важливо розуміти про наші сучасні виклики після 2014, особливо після 2022 року, коли масштабне вторгнення стало значним викликом для усіх українських церков. І саме тут виникає потреба богослов'я, яке не тікає в абстракції і надмірне узагальнення, але є потреба в богослов'ї, що йде назустріч реальній людині, в її стражданні, втратах, болях, яке пропонує відповіді на запитання, які людина задає сьогодні, а не ті, що звучали вчора.